Побажання, доповнення до порядку денного? Немає. Тут Руслан Іванович, він мовчить. Ні одне питання, якщо ми не проти, теж його включимо, да? Шосте. Гуманітарна допомога. Не проти, да? Добре, тоді перше питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Муніципальне шляхове експлуатаційне управління закінчених будівництвом об'єктів. Доповідає Анатолій Кравець. Немає.
Якщо можна, я скажу, там йшли закінчені будівництвом об'єкти, світлофорний об'єкт і, наскільки знаю, лінія повітряна там по освітленню.
Реконструкція вуличного освітлення, західний проїзд кількості одна штука і реконструкція вуличного освітлення по проспекту Незалежності.
Да, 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 лі... да. Бо, бо сьогодні на нараді він це говорив, вже я знаю, що там за освітлення.
Немає. Є пропозиція не розглядати. Підтримую, Андрій Петрович. Тоді
Можливо, він просто не встигає з попередньої комісії, тому що вони сьогодні не могла бути накладка, я знаю, що він зранку. Я не захищаю, я...
підтримую пропозицію Андрія Петровича. Тобто на наступну, в зв'язку з відсутністю доповідача, дане питання, да, перенести на розгляд на наступну комісію. Наступне питання про затвердження правил користування легким електричним транспортним засобами та на території Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Олександр Поляруш.
Начальник відділу транспорту Шевченко Олена Сергіївна буде доповідати. Шановні депутати, даний проект рішення розроблено комісійно за участю членів комісії, які були затверджені рішенням виконавчого комітету.
Вже да.
Даний проект рішення підпадає під закон про регуляторну діяльність, тому пройшов всі етапи розгляду регуляторних актів. Це його включено до плану діяльності регуляторних актів, що оприлюднено було в газеті та на офіційному сайті. Також виконано аналіз регуляторного впливу. Проект рішення та аналіз також було оприлюднено, проведено круглий стіл по обговоренню даного проекту рішення. Протокол оприлюднено на офіційному сайті. Тепер виноситься на розгляд профільної комісії з метою підписання експертного висновку про проходження процедури регуляторної діяльності. Якщо про сам проект рішення, то він розроблений відповідно до чинного законодавства України. Необхідність виникла в зв'язку з тим, що Саме електросамокати стали дуже популярним видом транспорту, вони зручні, економічні, екологічні, але не мають чіткого правового регулювання. Відповідно, деякі питання потрібно було врегулювати, що ми зробили цим проектом рішення.
Да, будь ласка.
А. Е, дивіться, в мене питання, я, в принципі, почитала це правила користування, але в мережі ширяться думки стосовно того, що не можна буде їздити електросамокатами по велодоріжкам. Скажіть, чи спростуєте?
Так, дійсно, законом України про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, є таке визначення, що є легким персональним електричним транспортним засобом. І під це поняття підпадають електросамокати. Тобто вони визначені транспортними засобами. Транспортний засіб, його робота регулюється законом про правила дорожнього руху і, відповідно, ну, їздить тільки можуть велосмугами.
Ну, тобто, а вел...
Велодоріжки не
це не, не є вело...
Велосмуга це те, що йде е, на проїжджій частині.
по проїжджій частині, так.
А велодоріжки там, де пішохідні, там є на тротуарах.
Тому що електросамокат – це транспортний засіб згідно чинного законодавства. Вносить зміни в законодавство ми не можемо.
А як в інших містах їздять? Ну, от і в Одесі їздять, і в Києві по велодоріжках.
Ну, на, на свій страх і ризик, да.
Тихенько мовчать. Не піднімаються.
Але у випадку якихось Д Т П чи да, нещасних випадків, то да, ну,
Наїзду на, на пішохода.
Ну, я не знаю, ві- скрізь і у Відні, от я брала, наприклад, сама самокати, там велодоріжки і самокати – це одні і ті ж самі смуги.
тоді вже від, згідно рішення суду.
Не розумію, чому в нас не так.
Ну,
Теоретично, що
С-
ми,
є такі велосипедисти, їздять так, що...
Швидкість. Да, тобто тут же ж не про, ну, ю- їх же ніхто не буде стояти з фарою ловити на швидкість, тут уже про виховання, але ж яка різниця?
ну, по-перше, наш проект рішення чітко відповідає чинному законодавству. Ми тут нічого не додаємо в законодавство і не, не змінюємо відповідно до законодавства. Е, можливо, більш воно носить таке декларативний характер і звертає увагу ну, батьків і взагалі населення про те, що електросамокат – це транспортний засіб, і він має його рух відповідати правилам дорожнього руху.
Скажіть, будь ласка, зауваження до проекту рішення.
Ну, я вважаю, що е, на дорозі їм буде більш небезпечно їздити, ніж на велосмугах, які в нас вже зробили, для кого їх тоді зробили. Я розумію, що є електроскутери, чи як їх там назвати, коли вони сидять і там розганяються, і на них не можна. А на самокатах це таке, ну, я розумію, що паркують їх не там, де потрібно. Тут визначається, наскільки я бачила, порядком, да, правилами, що паркування, от у нас були жовті, да, і сині самокати по місцю. У жовтих були паркування визначені і не можна було лишити його ніде. Сині, де попало, лишають. І в цьому проблема, я так розумію, через це виникли якісь зауваження.
Ну,
Можливо, цим відкоригувати більше, ніж взагалі заборонити.
в цьому рішенні воно стосується не тільки тих електросамокатів, які на прокат даються, а й приватних також. Ну, особистими люди користуються.
Шановні колеги, ще, будь ласка, запитання.
А хто буде контролювати дотримання правил оцих всіх тими, хто
Той, хто і контролює у нас правила дорожнього руху. Це патрульна поліція, муніципальна варта, так.
патрульна поліція? Ну, вони не це
Вони приймали участь в розробленні цього проекту рішення, були в складі комісії, так що в них зауважень не було.
Не зважали. Тепер вже в них є
То які заходи впливу? Яка, яка адміністративна відповідальність, чи що за собою тягне на виконання? Їзда не по смузі, без шолому, в іншому світі.
За порушення правил дорожнього руху водії електросамокатів можуть притягуватись як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності, а також з них стягують моральну, матеріальну шкоду на користь потерпілих за рішенням суду.
Якщо він щось скоїв, якщо він дійсно просто їде без шолома і не в призначеному місці, який штраф?
Так.
Чи як вони караються?
Ну,
Просто не їздь більше тут.
ну, да, заходи превентивні, попередження.
А у нас скільки організацій, що надають ці самокати? Вони розуміють, що є власні, а є ті, що у нас орендуються.
Ор- е, Ті, що орендуються, там дві фірми, але власник один. Вона також приймала, Ніна Кулеша, приймала участь в розробці цих правил, була в складі комісії.
Вона погодила?
Не, не заперечень не було.
Так, ні, в неї нема заперечень.
Жодного не бачила в шоломі, хто їздить на цьому. Жодного не бачила.
Я не знаю, що ну, я розумію, по дорозі їздити шолом.
Угу.
Це зрозуміло.
Ну, а по тротуару вони ж теж їздять на швидкості, як мінімум двадцять кілометрів, поміж
Там може бути від... Ні, так от обмежити швидкість
двадцять п'ять.
пішоходами.
в прокатних самокатах, це, ну, шлях. Але заборонити взагалі, ну, тобто тепер ми говоримо про те, що ну, до шістнадцяти років не може їздити, тому що вони на дорозі. А якщо б це діяння було дітей,
Ні, там під контролем батьків. Я не уявляю, як можна контролювати.
ну це їхні люди, просто
З дому.
З дому, да, батьківський контроль включити.
Да.
Ну, поки від власників електросамокатів не, м- не вимагають посвідчення водія, але от в інших країнах Європи і в деяких штатах США вже для користувачів таких транспортних засіб, засобів вимагають отримання посвідчення водія. Можливо, у нас будуть якісь зміни в законодавство, відповідно, ми також внесемо зміни до цього порядку.
Шановні колеги.
Ну, я прочитаю, використання легких велосипедних транспортних засобів дозволяється особам, які досягли шістнадцятирічного віку, на велосмугах.
Ну,
Я ж але велосмуги
Велосмуги і
але
тут саме, саме по дорозі.
велодоріжки – це різні речі. Да.
У нас нема велосмуг.
є, є, є прямо на дорозі біля тротуара відділені смуги такі намальований
Є, чого ж нема. Отак от ділений метр.
Да, там, де якраз
Це, це
велосипед.
паркуються
Є.
я тільки на Київській бачу.
автомобілі і, та, і,
А по
Ну, є де.
і де люки е, водні у нас, ну, зливні знаходяться, і там
центральній немає.
Подекуди є.
неможливо їхати.
Ще ж, да, зливний канал.
По центральній, по центральній немає, тому що у нас з двох боків у нас виходить рух е, автобусного транспорту.
Угу, угу. Да. Нема велосмуги, значить є тільки велодоріжка.
Там, там немає.
Ну, вони будуть їздити. Ці всі заборони.
Звісно,
Звернути увагу батьків і громадськості ми маємо на це питання. Воно не врегульоване поки що стовідсотково чинним законодавством, але небезпечний вид транспорту.
Дивіться, це все рівно стримуючий фактор. Це ми не дозволяємо, ми більше стримуємо.
Так.
Якщо власники прокатних самокатів не проти, і це не вплине на їхній там вид діяльності, шолом так шолом.
Ви бачите, як в інших містах, що
ну, дивіться, ну, як, ну, відверто, я скажу з власного досвіду, що це зараз здорова проблема для пішоходів і для водіїв.
як і, як і велосипедисти, які ганяють по велодоріжках, це те ж саме.
Вони на них літають. Ні, ну велосипед він хоч має якийсь час для того, поки він набере ту швидкість, а цей же ж летить як ракета. В принципі, ну їхнє життя і здоров'я, що вони про них не думають, ну велосипед повинні думати, що вони повинні десь їздити і в чомусь. Ну, реально. Ну, не точно, що вони всі в шоломі їздять, ми вже мати претензії.
Ні, ну я ж не про шоломи говорю, я говорю про, про заборону про, по велодоріжкам їздити.
Ні, ну то давайте, може тоді.
Про бульвар там тощо.
Ми ж не, ми цим рішенням не вносимо заборони, ми просто звертаємо увагу на правила дорожнього руху.
Ну ви ж говорите, що не можна по велодоріжкам.
Ну, це не ми говоримо рішенням, це правила дорожнього руху вже є. Вони визначені транспортним засобом, відповідно, не можуть їздити по велодоріжкам.
Олена Петрівна, а чого, Олена Петрівна, а чого дійсно нельзя, так як Лена каже, що зобов'язати власників цих, ну, хоча б тих, хто прокат даються, автоматично обмежити їм швидкість там на
То прокат швидкість.
У
тридцять.
А вони обмежені.
них, у них швидкість обмежена, у них двадцять, да, у них,
Обмежені. двадцять п'ять кілометрів.
Обмежено?
Да.
Але ці самокати це дуже для самокатів це дуже швидко.
не, у них навіть двадцять обмежено.
Ну давайте зробимо, обмежимо там на десять зробимо, дванадцять, не знаю.
Збити людину, збити дитину.
Це буде.
Чи там наоборот їх обмежують, щоб вже ж на більше заряду вистачило. Там.
Ні, ну я просто пам'ятаю, коли йшла мова про позапрошлій каденції, коли йшла мова про в'їзд в Дельта Парк Олександрія на велосипедах, там теж було дуже багато, але було дуже багато нарікань від батьків, що дитина десь там Побігла, а той летить і збиває дитину метр.
А як проконтролювати приватні, якщо обмежені, обмежене, не обмежені?
Це ще гірша ситуація по цим, тому що вони, воно дійсно швидко набирається і швидко
Ну, неконтрольовані.
не контрольовано, так.
Ну і плюс категорія, яка, яка на них їздить, це діти, які самі ще.
Ну, знову ж, культура м, роботи, да?
Культура да.
Все залежить від того, як він їде. Всі ж їздять. Той тихенько проїхав, а тому треба.
Мгм. Ну, давайте винесемо, хай будуть правила, все одно дійсно воно має чимось регулюватися.
Буде важко, будемо послаблювати, да?
Е, Крім цього, згідно процедури регуляторної, ми зараз його відправляємо на регуляторну службу, а потім, коли вже від них будуть зауваження, ми їх врахуємо, тоді винесемо на розгляд міської ради.
Зараз ми просто погоджуємо те, що є, да, і подаємо на регуляторну раду.
Просто е, я вам доповіла, да, експертний висновок. Так, для удосконалення.
Ну, я тоді пропоную погодити і подати, а далі вже
Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії
Ні, ну ви, я так понял, не на сесію вроді, так?
Ну, не на цю. Ми спочатку отримаємо відповідь від регуляторної служби, які їхні зауваження.
Ну, воно до нас потім не повернеться, правильно?
Ні, то давайте, давайте, Олена Олександрівна, давайте ми тоді зробимо наступним чином.
На комісію вже ні.
Давайте ми зараз робимо е, проміжковий висновок і після отримання експертного висновку ми ще раз на комісію розглянемо.
Да, експертний висновок. Ну, перед наступною сесією.
А, а взагалі після отримання експертного висновку ми якось можемо вплинути?
Можливо, так.
Ми можемо запросити представників прокату?
Ну, ми можемо його не проголосувати, і воно, і воно не буде діяти.
Да. Внести зміни.
або внести зміни. Ну тоді процедуру, там же ж якісь слухання, робоча комісія.
Ще управління.
Ну, якщо там зауважень немає, то.
Я те, що вони дійсно повинні якісь бути, це погоджуюсь, ну, це дійсно проблема, це перше. Друге, що ну, дійсно ми не зрозуміли велодоріжки, як там вони зараз просто обмежили взагалі пересування велосипедів.
Ну, вони закриють, їх не буде. Ну, я- якби ми б вис- видали їм рішення обмежити там не, не двадцять, а п'ятнадцять у нас по, по велодоріжкам ви- визначити. І, і зони паркування, як це на жовтих самокатах було. Я не знаю, як вони зараз працюють.
Угу. Угу.
Там не можна, бо такі як в Відні ми брали, ну я просто ж якби не користувалася, я ж їздила по цим велодоріжкам. Ну, по-перше, ти не можеш розігнатися. По-друге, ти не можеш його, ти виїжджаєш десь не туди, і він не їде. От, розумієте, ти не розумієте,
Ну, в червоні зони, да. Ми ага.
ти не можеш його лишити ніде. І так і має бути тут.
Цим рішенням, ще що я хочу доповнити, ми додали перелік вулиць, які входять в червону зону, тобто де він не поїде, да.
Ну, це я бачила. Парк Слави там.
Парк Слави і по периметру УТОСа, там, де от люди з
Угу.
Тут заперечень немає.
обмеженими фізичними можливостями ходять. Да.
Шановні колеги, пропозиція.
Я пропоную, що давайте ми його, да, і ще раз винесемо на
Дочекаємося, да, експертного висновку.
Ні, регуляторні акти.
комісію.
Да, висновку регуляторної служби.
Висновок і висновок потім розглянемо ще раз.
Поступила пропозиція Андрія Петровича Короля. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утримались немає. Є пропозиція в зв'язку з тим, що є Анатолій Васильович, повернутися до першого питання.
Дякую.
Спочатку послухай, чи він нас ігнорує.
Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради муніципальне шляхове експлуатаційне управління закінчених будівництвом об'єктів.
Цим проектом рішення пропонується з балансу департаменту передати реконструкцію зовнішнього освітлення по двох об'єктах. Це вулиця Західний проїзд, а також вулиця Незалежності вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто п'ять. Ну, це, по суті, дорога від Західного проїзду до Трібо, так, щоб всі розуміли. Ці два об'єкти муніципальне ШЕО шукало можливості, яким чином зробити, для того, щоб там все ж таки зробити освітлення. Воно потребується зараз, технопарк і так далі. Ну і взагалі там промислова зона.
Шановні колеги, запитання, доповнення, зауваження відсутні. Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає.
Я вам дякую, прошу вибачення, що спізнився, але з департамента якось швидко не виходить, треба було терміново вирішити питання.
Будь ласка.
Дякую.
Е, наступне питання про розгляд звернення Київської обласної ради з пропозицією щодо безоплатної передачі з комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Київської області нерухомого майна. Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, до Білоцерківської міської ради звернулася Київська обласна рада е, з рішенням щодо пропозиції передати їм у власність частину нашого е, об'єкта, який знаходиться на вулиці Водопійна, сорок. Це станція швидкої допомоги. Е, Вони в свій час на своїй сесії прийняли таке рішення, відповідно, через секретаріат направили його. Відповідно, Білоцерківською міською радою необхідно розглянути даний проект рішення і погодити таку передачу, ну або ж не погодити. З свого боку добавлю, що даний об'єкт е, перебуває на балансі нашого центру номер один, використ-, частково використовується самим центром та зберігається їхній автотранспорт е, швидкої, ну, е, це, центру номер один. І також частина передана в оренду Київському обласному закладу е, екстреної медицини. Там також їхній транспорт зберігається. На сьогоднішній день е, відносини урегульовані, існують договори оренди, все всі влаштовує і працюють багато років, багатьох. М, Яка підстава передавати їм це приміщення у власність, ну, не зрозуміла. Е, Крім того, звертаю увагу, що у випадку погодження їх такої передачі, то потрібно буде витратити кошти на розробку проекту проектної документації, здійснити технічний поділ на окремі об'єкти нерухомого майна і після цього тільки здійснити цю передачу. Да, мабуть, саме багате місце. Є, є також лист е, центру номер один, який просить не передавати, а е, залишити це приміщення за ними. Ну, також тут даються зауваження економіч... нашого юридичного управління, де вони звертають увагу, що органи місцевого самоврядування, приймаючи рішення такого плану, не повинні ослаблювати економічних основ місцевого самоврядування.
Тому такі от рішення підготовлені, ми не могли не відреагувати на рішення Київської обласної ради і виноситься на розгляд.
Ну, якесь пояснення відносно, під що це приміщення.
Їм під їхній біз-, той же самий центр їхній, що і на сьогоднішній день в них орендується. Вони його орендують, вони вже багато-багато років, ще, мабуть, з року тринадцятого орендують, коли відбулася реорганізація їхньої служби. І якби комунальні платежі вони сплачують за свою частину, ми сплачуємо за свою частину, відповідно, там, пропорційно зайнятих площ. Тому от.
Ну, якщо всіх все влаштовує, то
Ну, а обласна рада при-, направила таке рішення. Я не го-, не готовий сказати, чому, відки воно виникло питання, ну, не направили, принаймні.
Я дам відповідь словами, коли, яку мені дала обласна рада на наше звернення про передачу нам будівельників чотири спортзалу. Вона сказала, а що ви нам взамін дасте?
нічого. Пропозиція, Андрій Петрович.
Я утримався.
Тим паче, ну, на, наш підрозділ, да, стверджує, що ми не передавали просто, да?
Так, так, просить не передавати, залишити.
Ну, то що
Вони там зробили ремонт, поставили відеонагляд.
І начальник комунального майна теж, теж просить не передавати.
ну, ну, а ви перед цим сказали, все між ними врегульовано.
Хорошо. Да.
Так, тим паче, що там немає кон-, ситуації, якихось не вирішено.
Шановні колеги, є питання?
І вони не кажуть, що вони його беруть. Тобто, ну, подальшу діяльність.
Ну, під оце ж, під, під екстрену медицину, яка і так на сьогоднішній день там знаходиться у них. Вона у них там напроти.
Тільки по договору оренди, а це буде, я так розумію,
Да.
А яка їм різниця, чи, ну, навіщо їм передавати це?
ну, приміщення отримають.
Потім реорганізують і швидка там їздить по Василькові, а ми будемо взагалі без швидких.
Буде їхнє, да.
Давайте на довивчення заслухаємо представників цього
Ще раз?
Ну потім реорганізуєте, приміщення буде їхнє, реорганізуєте екстренку, де-небудь організують її там в Фастові або в Обухові, ближче туди до тих районів, а в нас тут і
колективу. Ні?
Можливо.
приміщення використають, ну як варіант, під щось інше. Правильно?
Більше немає питань?
Враховуючи, що в місті у міста залишилось не так багато комунального майна, вважаємо за недоречним.
Так і пишемо, чи просто не говоримо?
Угу.
Ні, ми виносимо на розгляд сесії потім.
Да. Є питання, ми зобов'язані, да, розглянути. І є пропозиція е, винести дане питання на розгляд сесії.
Ну, підтримати. Ну, просто треба не голосувати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ну, розгляну-, розглянути і, да.
За? Утримались? Проти?
Утримався,
Чотири утримались.
Угу.
Проти немає. Рішення не прийнято, але все рівно
Але все одно виноситься на розгляд.
так.
Ну так, на розгляд сесії.
Ви ж озвучите, що комісія не прийняла рішення комісії.
Угу.
Ну, як будете доповідати.
На ро-, рішення комісії було на розгляд сесії, так?
Рішення комісії було недоцільним.
Передавати комунальної майно.
А, не зрозуміло.
Значить, недоцільно.
Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради архітектурно-планувальне бюро на баланс управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради нерухомого майна. Руслан Григорович.
Пропозиція передати на баланс архітектури цей об'єкт, адже архітектурно-планувальне бюро як комунальне підприємство фактично не функціонує, там є заборгованість по комунальних послугах і по зарплаті, і фактично та сама тепломережа просить, щоб його кудись передати, там, де хто, хто буде мати змогу його утримати. А об'єктивно, та в приміщенні, в одному приміщенні з архітектурою знаходяться, там будуть їхні спеціалісти сидіти, архітектура не проти, тим паче в них заложені кошти на утримання цього об'єкта. Тому прохання.
Так, давайте ще раз. Що ми куди передаємо?
В приміщенні архітектури є частина об'єкта, яка знаходиться на балансі в ка пе. В ка пе нема нікого, там, по-моєму, одна людина залишилась і тільки накопичуються борги.
Ага.
Тому недоцільно його тримати далі на ка пе, проще передати на архітектуру. Архітектура в своєму бюджетному запиті буде якраз вкладати кошти на опалення і на все інше. Ти бачиш, це фактично це один цілісний комплекс. І утримати цей об'єкт. А архітектура, якщо, архітектуру планувальну, якщо там буде потрібно, вони візьмуть просто в оренду там.
Я думаю, що перше підприємство, яке ви повинні були заслухати, це архітектурно-планувальне бюро. На що воно взагалі, якщо воно чотириста квадратних метрів в одній людині.
Да.
Вони ж цих чотириста квадратів, із них львина доля в оренді в архітектурі, самого нашого структурного підрозділу.
Це як одне з другим взаємограє.
Ну, так буває. У нас, у нас земельний відділ орендує теж приміщення. Тобто те приміщення воно на балансі ЖЕКа багато років. Пішла мова про його передачу.
Всі фракції, Олександр, всі фракції уважно вивчили, ніхто нічого не забув, щоб потім вересня не було після сесії, що ми...
Що там щось, хтось сидить просто так, да?
Не знаю. Не знаю.
Пропозиція винести на розгляд сесії підтримати.
Поступила пропозиція винести на розгляд сесії.
Да, це взагалі було подання від начальника архітектури, він просить це зробити.
Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу управління освіти і науки Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради нерухомого майна.
Мова йде про будівлю вечірньої школи, так називаємо, бувша п'ятнадцята школа. На сьогоднішній день, ви знаєте, заклад ліквідується. Крім того, там є думка передати його в оренду під там освітній приватний заклад. Тому поки цей процес іде ре... ліквідація, реорганізації, пропонується передати на управління комунальної власності, ми відразу вчинимо всі дії для передачі його в оренду, щоб не затягувати і встигнути до опалювального сезону, тому що там через тиждень почнеться через два опалення.
Пропозиція?
Не повинно
Ще одне питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Ще одне питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від громадської організації Go Local майна.
Е, Шановні депутати, дана організація передала два трансформатори, там вартість у них така п'ятдесят вісім і п'ятдесят шість євро, е, але це для потреб Білоцерківводи, тому пропонується прийняти їх, е, ну, передаємо на баланс ка пе «Білоцерківводоканал» і по стандартному механізму в подальшому передаємо концесію Білоцерківводі, щоб вони могли його використовувати.
Шановні колеги,
Go Local – це громадська організація. Да,
Це вони передають трансформатор?
да, так.
А чого комунальне підприємство міської ради Білоцерків водоканал там же не переносить?
Ні, ну так механізм. Вони не можуть передати приватні руки, вони передають у громаду. Тому ми приймаємо в таких випадках те, що йде для Білоцерківводи, ми приймаємо спочатку на Білоцерківводоканал, в подальшому передаємо до складу об'єкта концесії. Якщо в інших випадках, ми відразу передаємо на те підприємство комунальне, яке воно там назначалось, чи тепломережа, чи інше.
про... Да, будь ласка. А, е, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Всі питання розглянуті. Дякую за... Да, будь ласка.
Дякую вам.
Я прошу вибачення. Справа в тому, що в нас назріває надзвичайна ситуація не тільки в громаді, а, скажімо, в Білоцерківському районі і в тих районах, які поряд. На минулому тижні до нас звернулася Володарська селищна рада з проханням підтримати їхнє звернення до Кабміну, а саме Тарасівське родовище ільменітових руд, яке тут у нас в Тарасівці, включено в проект постанови Кабміну про ділянку чи надра, які мають стратегічне значення. Тобто далі можуть проводитися аукціони, передача в використання, ну і далі через три-п'ять років у нас тут буде пустеля без води і без зелених насаджень. Тому прохання, ми на минулому тижні за дорученням комісії опрацювали це питання, постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, підготували проект рішення, автор комісія з житлово-комунальної, житлової політики комунального господарства, проект рішення про звернення міської ради про звернення до Кабміну з проханням виключити з проекту постанови Кабміну, а саме з цього переліку, Тарасівське родовище ільменітових руд. Прохання якби підтримати вашу комісію і на сесії, яка буде через два дні, також підтримати це звернення.
Ну, воно виходить на сесію, да?
Да. Да, ну воно просто, що воно сьогодні було включено, розглянулось комісією, кінцевий варіант з постійною, далі секретар знає про це. Ну і таке питання серйозне, термінове прохання. Я розумію, що певні терміни мають бути, але дуже стислі терміни у нас були його опрацювати. І воно дуже просте.
Скажіть, будь ласка, це, наскільки я пам'ятаю, Те, що у нас тут колись гранати
Так, так, да. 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 Але зараз оприлюднюється цей проект рішення Кабміну, де воно туди включено. Як тільки вони приймуть рішення, то все.
Це воно, по-моєму, до Маловільшанки, да, там?
Ні, воно до Володарки.
Чи до Володарки?
Ну, воно Та- Тарасівське, десь в районі Тарасівки, там між Володаркою і Тарасівкою, десь на березі річки, тобто там і вода піде туди, і, а це ж радіоактивні елементи, і е, частина там і цирконій, і ільменітові ці руди, це в- відкритий спосіб добування, це ро- підвищення радіоактивного фону, і плюс кругом пісок буде, ну тобто ні річки, ні зелені в нас не буде.
Землі чиї? Володарської громади чи Білоцерківської?
Ні, землі Володарської громади.
Ну, а вони ж, наскільки я пам'ятаю, вони ж е, теж їм не погодили. А як воно могло оказатися постанові Кабміну, якщо немає погодження?
Ні, вони його в Кабмін включають.
Проект включили.
Вилучає в них і включає собі в е, перелік. А що буде потім, це ж уже там.
Вони можуть, так, да, абсолютно так.
Нема питання.
Дякую.